Привіт, з вами Оля із каналу Totoshechka 2002, і це третє продовження мого відео про Новий рік. Вау, тут різні декоративні бусинки та їх цілий набір. Ось така от коробка коштує. Ну, зараз поглянемо. 28 гривень. Тут є різні і сині, і блакитні, золоті, світло-золотисті, срібні, рожеві. І це ще не весь мій обхід. Ось ці бусинки мені подобаються найбільше, проте вони коштують 31 гривень. Є різні набори. І тут є зайчик. Він на ялинку так само і коштує. Та-та-та-та-там. Опа. Нема. Вибачаюсь, що не кажуть ціни, тому що тут в Епіцентрі ціни не всюди наклеєні. І я їх можу дізнатися лише коли буду на касі. Ось тут є різні олені, і вони дуже м'які на дотик. Тут є різні сніговички і ось такі сови. І одна така сова коштує 60 гривень. Також тут є різні вінки. Ось тут їх цілий стелаж, і якщо ви цікавитесь вінками, приїжджайте іменно сюди. Ну, я вже майже підійшла до кінця, але ці ряди тягнуться не так, як я думаю, а туди. Ми з Вайперін йдемо сюди, тут різна підсвітка, різні Миколаї і олені, про яких я вам розказувала в минулому випуску. А це моя сестра зі спектрою Girls Night Out. Також тут є різні прикраси, метелики, квіточки, що тут тільки немає. Зараз ми пройдемо сюди, щоб ви побачили, які тут є деревця. Таке одне деревце, мені подобається більше синє, коштує 47 гривень. Таке деревце вже коштує 37, а різні лебедики і синички 21 гривня. Тут зображені різні синички. А ось тут то, що я люблю дивитися. Декорація новорічна. Ось такий Миколай. Якщо можна йти на вікно. Ось таких два Миколая, поки що я подивлюсь. Тепер перейдемо до коробочок на Новий рік. Тут є різні коробки, але виявляється, що це не коробки, це є набір пластикових куль. Ось такий набір є тут з панчошками. Такі різні метелики тут. Так, такий набір коштує 99 гривень. Ось тут такий набір коштує так само 99. Такий набір 100, такий набір 200. А така вибаглива гірлянда, яка просить до себе уваги, навіть не має ціни. Також тут є різні клейкі прикраси. Одна така коштує 35. Це було всі новорічні асортименти, про які я вам розказала. Всім па-па, з вами була Оля. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.